Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати смачну страву рибну до святкового столу. Я буду використовувати два види риби. У мене це такий чималенький мінтай і хребет лосося. Рибу спочатку підготуємо, зрізаємо всі плавці, де є, обчищаємо від луски, видаляємо внутрішні і добре промиваємо рибу. Дивіться, який чималий м'ясистий такий мінтай. О, такий гарненький. Хребет теж непоганий. Дивіться, який. Не такий великий, як буває, але цього буде достатньо. Сьогодні 15 грудня 2025 року. І на сьогоднішнє число хребет я купувала по 86 гривень кілограм. Знаю, є дорожчі. А мінтай по акції по 150 гривень. Дехто каже, що цього не треба озвучувати, бо в кожного свої ціни. Але мені хочеться, щоб ці ціни лишилися для історії. Тушку мінтая, щоб зручніше з нею було працювати, розрізаю навпіл. Черевце лишаю цілим, так як нам треба буде цю рибку фарширувати. Якщо ж ви рибу ніколи не фарширували і боїтеся це робити, не бійтеся, все робиться дуже просто. Дивіться тільки уважно, як я це роблю. Спочатку підготовлюю рибку. Треба зняти шкіру з неї. Коли будемо знімати шкіру, то можуть траплятися там шматочки риби. Не біда. Знімаємо, не звертаємо на це увагу. Буває у риби тоненька шкіра, а в мінтая вона міцна, тож не порветься. А якщо десь і прорветься, теж не біда. А щоб не порвалося в тому місці, де плавці були, ми її трішки отако ножицями піддіваємо і зрізаємо. Дивіться, як оце отак у мене виходить. Все, з однієї частини я вже шкіру зняла. Отак. О. Легко, просто і ціла шкіра. Шматочки м'якоті, яка лишилась, можна зняти, але без фанатизму. А отут, де були плавці, щоб не було отих колючих кісток, зрізаємо ножицями вже всередині. М'якоть риби, яка лишилася на шкірі, перевіряємо на наявність кісток і обов'язково їх видаляємо. Точно так же підготовлюємо і другу частину мінтая.
Поки рибу відложу і візьму дві середнього розміру цибулини. Цибулю нарізаю кубиками. Цибулю буду підсмажувати на сковорідці з додаванням невеликої кількості олії. М'якоть мінтая відділяю від кісток. Не поспішаємо, перевіряємо, щоб не трапилися дрібненькі кісточки. Тепер м'якоть буду знімати із хребта лосося. Отак, дивіться, дуже просто і легко знімається все чайною ложечкою. Черевця з реберцями зрізаю ножицями і, не поспішаючи, видаляю всі кістки також із цих частин. Тут кістки видаляються досить таки легко і просто. Хребтові кістки, які в нас лишилися, і хвостики я не викидаю. Із цих частин можна зварити смачну юшку. Шматочки лосося я нарізаю дрібнішими частинками. Лосось так і залишаю отакими шматочками, а м'якоть мінтая разом з однією середнього розміра цибулиною пропускаю через м'ясорубку. Цибуля підсмажилась, зарум'янилась, охолола. Тепер я її додаю до риби. Одне ціле сире яйце і один жовток перебиваю виделкою до однорідності і додаю до фаршу. Також підсолюю за смаком, додаю чорний мелений перець, ще можна додати натертий мускатний горіх, але небагато. У кожної господині є свій рецепт фаршированої риби. Коли мені можна було вживати білий хліб, то обов'язково два шматочки білого м'якішу батона замочувала Або в воді, або в молоці віджимала і перекручувала разом із м'якоттю риби. Зараз же мені цей варіант не підходить, тому вирішила приготувати фаршировану рибу без батона. А так як мінтай пісна риба, вирішила додати м'якоті із хребта лосося. Та ще й дякуючи цьому, об'єм буде більший і не буде ця рибка фаршированою і дуже пласкою. Мінтай фарширую вперше, але різні риби я фарширувала. Щуку завжди фарширують щуку. Щуку не фарширувала ніколи, судак фарширувала, лящ фарширувала, та й взагалі навіть оселедці фарширувала. Знаю, що в фаршируванні риби євреї не перевершені, і частіше за все вони фарширують короп. Дехто фаршировану рибу відварює у великій кількості овочів, додаючи цибулю, моркву, буряк, дехто запікає в духовці її, дехто зверху на плиті. Ще забула сказати, так як мінтай пісна риба, коли я підсмажувала цибулю на олії, додала ще невеликий шматочок вершкового масла туди. Тому в фарш уже не додавала ні олії, ні вершкового масла. Беру одну чималу цибулину, нарізаю її четверть кільцями. Овочі можна використовувати будь-які за своїм смаком. У мене ж тут буде цибуля і морква. Можна додати ще й буряк, звісно ж. І колір буде красивіший, яскравіший, і на смак це теж буде смачно. Підготовлені овочі відправляю у глибоку сковорідку. Овочі розрівнюю, підсолюю за смаком і викладаю нашу підготовлену фаршировану рибу зверху на цю подушку овочеву. До овочів я ще додала 1 столову ложку олії, а також небагато води, мілілітрів 50-100. Зверху шматочки риби посолила. В процесі приготування ще зверху присипала червоною солодкою паприкою. А ще в сковорідку додала 2 лаврових листочки. Все накрила кришкою і поставила зверху на плиту. Коли в сковорідці все закипіло, роблю вогонь помірним і тушкую десь приблизно півгодини. Пробуйте, щоб овочі були приготовлені, і риба також приготується, так як риба довго не готується.
Рибу викладаю на продовгувате блюдо, знизу і по бокам овочі, які тушкувалися разом з юшечкою. Дивіться, яка рибка. О, там, де посередині з'єднано, я шматочок зрізала. І тепер спробую його, хоча риба ще і гаряча. Отут відрізала цей шматочок і спробую. Слинка капає. Я думаю, що смачно. А ну. Смакота. Чекаємо, поки риба охолоне, прикрашаємо за своїм смаком і відправляємо в холодильник її. Риба в холодильнику охолола, стабілізувалася, тепер її можна нарізати і подавати до святкового столу. Я думаю, ви не сумніваєтесь, що ця рибка буде не лише прикрасою святкового столу, але й буде дуже-дуже смачна. І з'їсться вона в першу чергу. Обов'язково треба скуштувати, що ж тут у нас вийшло, які шматочки покажу зараз вам. І обов'язково беремо овочі. Овочів можна було б додати ще й більше. О, такий шматочок. Треба скуштувати, як же ця рибка в холодному стані. Люблю холодну рибу. Дуже смачно. Риба дуже смачна, рекомендую, обов'язково приготуйте. В нас таку рибу люблять вдома всі, тож з'їдається вона в першу чергу. Дехто її вживає з картопляним пюре, декому підходить вона з запеченою картоплею або відвареною в лушпинні. А ще ж, звісно, будемо вживати з якимсь салатом. Я люблю салат з квашеної домашньої капусти. Це і смачно, і корисно, однозначно. Дорогенькі мої, мені буде дуже приємно, якщо ви додивились це відео до кінця, напишете свій коментар під цим відео і поставите вподобайку. Свята не за горами, тож беріть собі в записничок цей рецепт і готуйте, не бійтеся, готується все просто, а виходить смачно і ефектно. До нових зустрічей! Чекаю вас, виглядаю кожного разу. На все добре, будьте здорові, а також будьте дуже і дуже щасливі, ви і ваші рідні і близькі. І ще хвилинку зачекайте, хочу перед вами вибачитись. Ті, хто почав дивитися це моє відео, а воно раптово щезло, мусила його видалити, записати по-новому музику, так як ту музику YouTube заблокував.
Тож слухайте тепер до кінця з новою музикою, якщо ж, звісно, YouTube знову не заблокує. На все добре.